Слава Богу, браті і сестри, Божою милості, Господь благослови, і може почитати кафізмочку. Почитаємо 12-ту кафізму і помолимося за наших рідних і близьких, за здоров'я і спасіння, і за упокоєння. Будемо читати 12 кафізму. Господі благослови. Всіх поздравляю з неділею святою. Ми сьогодні мали на літургії Божественні. Ну а зараз почитаємо кафізмочку. «Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу. прийдіть і поклонімся Припадім Христу, цареві нашому Богу. прийдіть і поклонімся, припадем самому Христу цареві і Богу нашому. Приклоні, Господі, ухо Твоє і услыши ми, як у, ніші, у Бог єсмь, ас, сохрані душу мою, яко приподобен єсмь, спаси раба Твоєго, Боже мой, що на Тя, помилий ми, Господь, як Тебе возову весь день, Возвесели душу раба Твоєго, як Тебе взяв душу мою, яко Ти, Господі, благ і кроток, і много милості всім призивающим тя. Нуши, Господи, молитву мою, і вони гласи, моління моєго, в день скорбі моє я слах Тебе, яко услышав, Мисі. Не сподобен Тебе в Бозі, Господи, і не поділом Твоїм всі язиці, і ріки сотворились, і приїдуть и поклоняться пред тобою, Господи, і прославлять ім'я Твоє. Дякую, <кху> Ісі, Ти и творяючи Іса, Тисі Бог єдин. Настай мне, Господи, на путь твой, и пойду в істині Твоей, да возеселисье сердце мое, боятися имени Твоего, исповимся Тебе, Господи, Боже мой, всем серцем моим, и прославлю имя Твое в век, я милость Твоя велия на мне и збавилися и душу мою от ада Преисподнейшего, Боже законопреступницы его старше на меня. И сон державный взискаш душу мою и не предложишь Тебе пред собою, и ты, Господи Боже, мой щедрий, і милостивий, долготерпеливий и многомилостивий, и істинний. призри на м'я і помилуй м'я, дашь державу Твою, отроку Твою мою спаси Сина, раби твої я, сотвори со мною знамення, во благо, і давіть на відіщий м'я, постидяться, яко ти, Господі, помогил ми і утішил ми, Ісінь. Основання Його на горах святих любить Господь врата Сионя, паче всіх селені ліх. преслав і яголошеся у Тебе Граді Божій, поминура Ав і Вавилона ведущі м'я, иси, і на племенницей тіль, і люди, и сі, иси, биша там, мати и сіон, речей чоловік, і чоловік родися в Нем, І Той основа, і вишній Господь Господь, повесть писані людей, і князей, сіх бивших бывших в Нем. Яко веселящийся всех в Тебе, Господи Боже, спасение моего, в дни, возвах звах и пред Тобою, да Тобой, давний притя молитва моя, преклони ухо Твое к молению моему, яко исполнися зол душа мое живот моя, доприближися, приближися, привменен бы с нисходящими в ромбы, яко человек без помощи, мертвых свободь, яко язвене и спящие его гробе, и ж не помянулись и к тому. Иди от руки твої отрывновины небиша, положиша м'я в робе в темних і сені смертній. на мені утвердись ярость Твоя, і вся волна Твоя навелась и на Мья, удалились из знаемых моих от положиша м'я мир за Себе, предан бы их и не исхождах, отчи мои, изнемогости одни ти, возвах Тебе, Господі, весь день, воздейг тебе, руці мої, мои, и мертвими твориши чудеса. Или врач и воскресят, и исповедься Тебе, еда повесть того гробе милость Твою и истину Твою погибли, еда познана будут во тьме чудеса Твои, правда Твоих землезабвений, и аск Тебе, Господи, звах и утром молитва Моя предвори Тявскую, Господи, отрейший душу мою, отвращающий лице Твое от мене, єсім Ас и в трудя хоть юности Моя. Вознежися, смирихся и изнімого, на мне приедоше гневе Твои устрашения Твоє смутиша м'я. об м'я, яко вода, весь день в вкупе, удалилися от мене друга и искреннего и знаемых моих от страстей, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и нині, и присну, и во веки вековами. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Молимося о здраві. Поминаємо своїх рідних і близьких. І один за одного молимося. 30 секунд, тише в ефірі. Спаси, Господи, і помилуй, рабу робожих. І всіх сродников, і всіх нині нами тут поминаемых, і всіх просивших о нас помолитися, і всіх воїнів на полі, брані, і всіх православних християн, чающих Христов, Слава славу і Сину, і Святому Духу, и нині, і Прісну, і, і Амінь. Милості Твоя, Господі, ввек воспою в рот, і рот Возвіщу істину Твою, устами Моїми. Заніри колись як век милиситься на небесі, отові істина Твоя, за віщах завіт вети, збрани моїм кляхся Давіду, рабу моєму, до віка готову сім'я Твоє, ісу в рот, і род престол Твой, исповедні Бесачу чудеса Твоє, Господі, ібо Істину Твою в церкві святих, як хто в облацях хуравница, Господі, уподобається, Господі, синів Божіх, Бог прославляем в советі святых велей и страшене есть над всеми окрестными Его, Господи Божий сил, кто подобен Тебе, силен есть, Господи, и истина Твоя окрест Тебе, Ты ти ти і державою морскою возмущение животного, Ты ухрошающий, Ты смирились якоязина гордого. Мы ж все и силы Твои расточились и враги Твоя. Твоя суть, небеса, и Твоя, и земля, Вселенную и исполнение Ты основалась, и Север, и море Ты создалась, и Фавор и Римо на имени Твои возрадуется, Твоя мышь со силой, да укрепится рука Твоя, и вознесится Десница Твоя, правда и судьба уготование престола Твоего, милость и истина предвидят пред лицем Твоим, блажение люди, ведущие воскликновения, Господи, во свете лица Твое пойдут. І у імені Твоєму зраду весь день, и правдой Твои як яко по похвала силы Их і в во благоволении Твоим вознесірох наш, як у Господній заступление и святого Израилева, Царя нашого. тогда благо лиси в видении Синовам Твоим и рекли Си, твоєм, реколися, положи их помощь насильного, Вознесух избранного от людей. Моїх обріток Давіда, раба моєго, єлимся Ти моїм помазах Його, і рука моя заступить Його, і мішця моя укріпить Його, нічтожи успіть, враг на Його, і син беззаконня, не приложить, то Його, і сікуть лиця Його враги Його, і ненавидящі Його побіжду, і істина Моя, і милость Моя, з Ним, і у імені моєм вознісе царок Його, і положу на морі руку Його, і на ріках в Дісницю Його. Той, призовет Ме, Отец Мои, Ситый, Бог мой, заступник Спасения Моего, я первенца положу Его, Высокопаче царей земных, век сохраню Ему, милость Мою, и завет Мой Вере нему, и положу век века семьи Его и престол Его, как у дни неба, а ще ставить Сын в Его, закон мои, в судьбах моих не пойдут, а ще оправдания мои скринят, и заподья моих не сохранят. Посещу же злом беззакония их, и ранами неправды их, ни лыже мое не разорю от них, и не преврежду істині моей, ни жертвень завета моего, и исходящих от уст моих не отвергуся, единою клякся о святе моем, а ще Давиду служу, Сем'я Его во век пребудет, и престол Его, я колнце предо мною, я коло нас совершенно веке, свидетель на небесеверен, і же отримались, і унічи жил не і помазаного Твоєго, розорілися за вітраба Твоєго, скринілися на землі святині Його, розорілися і всі оплоти Його, положились і тверда його страх, розхищаху, його всі, мимоходящі і потім, бусть поношення сусідам своїм, возвісили сісницю сужаючих йому, возвіселилися і вся враги Його, отвратились и помощь нечаю и не заступились в обрани, Його обрани, разорились и очищения Его престолов, на землю поверх лиси, умолились и дні времени Его, <кхм> объявлялись и его студом, доколі Господи, возвращающийся, в конец, режеться, яко Огнів Твой, помийник и Мой состав, и да Босуе создались, и все, Сын, и то есть человек, и же поживет и смерті, і збавить душу мою з руки адови. где суть милості Твоя древние Господі? і ем же клялся и сидовидовой истине Твоей, по мені, Господи, поношению раб Твоих, же удержав недри моє многих язик. Ім ем же в разі Твої, Господі, ім ем же і изменения Христа Твоєго. благослове Господь повек, буди, Буди. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, и нині, и присну, и во веки веков. Алілуя, Аллилуйя, Аллилуйя, слава Тебе Боже! Алілуя, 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 слава Тебе, Боже! Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, молимося о здравии и спасении. Рабов Божьих, спасибо Господи, Игорь. Пасі, Господі, і поміли рабо божіх. И всех сродников, и всех друзей, и всех православних христиан, и всех нині нами тут поминаемых, и всіх просивших у них помолиться, и всех воїнів на полі брани, и всіх православних християн, и всех чающих Христового утешення, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и нині, и присно, и во веки веку. Аминь. Господи, прибежище, си нам род, и рот, прежде даже горам небытии, создайтеся земли, и селени, и от века и до века Ты Иси, Не отврати человека во і и реколисти, обратитесь и сыновей человечестве, яко тысяча лет пред очима Твоим, Господи, яко день вчерашний же мимо іде, и стража нашная, уничижение их лета будут. Утро, трава мимо идет, утро процветит и придет, на вечер отпадет, ожистеет и искнет, яко Ищезохом, Дневом Твоим и яростью Твоей, и с мытихом ся, положились и беззакония наши пред Тобою. век наш, Просвящен и лица Твоего, як все дни наши, Оскудеши, и гневом Твоим исчезохом, лето наше, Ко Паучи, на поучахуся, дни лет наших ниже семьдесят лет. А ще же в силах літ, і множи їх труд, і болезнь, яко прийде, кротость, на ныне накажемся, кто весь держав у гнева Твоєго і от страха Твоего, ярость Твою и і сніцю Твою так і мне, и окован, Обратіся, Господі, до Колі і доколи, и умолен раби рабы Твоя, исполнихомся за утром милості Твоя, Господи, і возрадоваемся, і возеселіхомся. Вовсе дни нашего заселихомся за дни оже смирил не ісі, злая, і твої на Иси, летом не оживи диком злая, и на рабы Твои на дела, твоєї настави, Сыны их, и будьі світлость светлость Господа Бога нашего на нас, идел рук наших, исправи на нас, и дело рук наших исправи. <кхух> Живи помощи Вышнему крови Бога Небесного во Дворица, Господь, Господи, заступник мой, сыр, прибежище мое, Бог мои, уповай на Него. Як ото ізбавить, от сіті ловчих, слави сім'я тіжна, ма своїми осені Тя і подкрилі, його надіюшися, оружжям обітє істина, Його, не обоїшися от страха нашного, от стріли дитячі, от від одвіщи, відні приходящее, від осряжі до страни ти падіта странит, тисяще, тьма одісною тебе, к Тебе же не приближиться, обаче очима твоїми смотриші, і воздая грішников узріші. Яко ти, Господи, упование моих положить, і прибіжище Твоє, не, зло, не приближиться злой Твоєму. приблизительно ангелом Твоему, якое своим <кхух> сохраніть сохранить у всіх путях Твоїх, на руках восьму, Тя, да камінного когда на окаминного Твою, Василіска и і наступише льва і мия, як на і, і и і яко позна імя Моє. Озавет ко мне и услышу Его снимись в скорби из моего, и прославлю Его Долодой Дни, исполню Его, и явлю Ему спасение мое. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присну, и во веке векова. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже. Господі помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй. Поминаємо за упокоєнні. Упокой, <кій>, Господи, душу особших раб Твоїх. Хвилина тишини буду поминати за упокой і виповнайте. И всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех воинов на поле брани и убиенных, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех века усопших православных, и простимся со решения вольные и невольные, и дарим Царствие Небесное. <coughs> святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, Святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Святий Боже, святий крипкий, святий безсмертний поміли нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присну, і віки вікова амінь. Пресвятая Троїця поміли нас, Господі, очисти ріхи наші, владико прості бізаконі наша, святий посвіті, сіріння миші наші, імені Твоїго раді, Господи, помілий, Господи, поміли, Господи, поміли, поміли, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині і присної, і віки векова амінь. Отче наш, жийся на небесе, да светится имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, як на и на земли, хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, кожи, и мы оставляем должникам нашим, и не види нас, у искушение, но избави нас от лукавого, лодницы слезы и Петрови, приемь, Господи, и мытаря оправдавы. Із глубини воздохнувши, мені в умиление, припадающий у щедрі спасі, помилення, славу Отцю і Сину, і Святому Духу, прийми, якомотаря, Господи, як блодницю, очисти, м'яку, як яко хананею, помилуй, по велиці Твої милости, и нині, и присно, и во веки вековами. Маті свята, благословена, Богородице, молися Христу Богу, святи, Утро, і велій милость душам нашим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, помілуй. Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господі поміли, Господи помілуй, Господи поміли, Господі поміли, Господи поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господі, поміли, Господі, помілуй. Господі, Боже мой, єдині благий і чоловіко любівий. Єдин милостивий і кроткий, Єдин істинний і праведний, єдин щедрий и милостивий Боже наш, да приедет сила Твоя наміна грешно і непотребного раба Твоєго, і да укрепіт мой храм Євангелієм Божественного учення Твоєго, владикую, чоловіку любче, любоблаже, любо просвіті моє утроби, вся уде Твоєї волі. Очисти мене от всякого злоби и греха, совлюди мене, не скверно, непорочно, от всякого наити и действа дьявола, и дари мне по Твоей благости, Твое разуметие, Твое мудрство и в Твоих хотениях жития, Твоего страха, творити тобі Тибе, благогодное, до последнего моего издыхания, якода, по неисповедимой Твоей, Милости, соблюдешь мое тело и душу, ум же и мысли, не искушен всякие сопротивлежащие сети храм. Господи мой, Господи, покриме Твоим благоутробием, и не оставим грешного, и і нечистого, и недостойного раба Твоего, яко ты иси защититель, мой Господи, и у Тебе пение мои вин. Вину і Тобі славу посилаєм, Отцу І Сину і Святому Духу, нині і прісно, і во віки віков. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, спасі Господі за вашу молитву. Господь благословив. Ми зібралися і прочитали кафізмочку, помолилися за здоров'я, за благословіння, Боже і помолилися за упокій. Так що спасі вас, Господі, хто молився, хто. Ставив лайки, вподобайки, сердечка, хто робив подаруночки. Спасі всіх Господі, хай вам остасть старицею. А ми дай Бог пізніше, десь після 22-ї години, за 10 хвилин буде оголошення на Ютубі десь після 22-ї. Будемо читати, дай Бог, вечірні молитви. А зараз, спасі Господі, Трудимося далі, трудимося в духовному розумінні, хто вдома своїми рідними поспілкуватися сьогодні такий день, почитати щось духовне, чи просто відпочити, кому так вдається, кому не вдається, зараз ви самі знаєте, який час не простий, помолимося за тих, кому зараз непросто, щоб Господь укріпив їх і з нашої сторони, що ми щось можемо полегшити людські страждання чимось. Маємо можливість, допомагаємо матеріально, словом, молитвою. Так що поможи нам всім Боже, і хай Господь всіх укріпить і помилує. А вас всіх спасі, Господі. Після 22-ї години будемо дасть Бог читати вечірні молитви. А зараз всім. Гарного вечора. Спасі, Господі. Уроки, демо ще робити. У нас тиждень був канікул, а завтра вже починаються уроки.